Хочу про ваші плани запитати. Я впевнений, що так як ви так активно рухаєтеся, <laughs> прискорюєтеся, точно є якісь плани з розширення якогось асортименту чи новинок, можливо, виходи на міжнародні ринки, тому розказуйте.
Так, через, як я вже казав, да, ми вже маємо повний виробничий арсенал. В планах на наступний рік вже йти більш швидко, ніж це було цьогоріч. Не менше однієї новинки у місяць плануємо випускати. Це, це дуже гарний ритм для меблевого ринку.
Нормальний ритм.
І, звісно, як вже казав, ми плануємо завойовувати міжнародні ринки. Маємо з ким працювати, маємо куди продавати. Зараз е- закінчиться меблевий сезон цьогоріч, і вже навесні наступного року будемо підкорювати Європу, напевно. З неї почнемо.